Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Далі з вами дивимося акції та знижки з 10 листопада по 16 листопада в Аврорі. Хто не подивився першу частину, подивіться, будь ласка, знижка на ось такий плед, різдвяний, новорічний, малюночки, сніжинки 150 на 200, 299. Ось такий ще плед. Також він 150 на 200, різдвяний. Малюнки вам показую вже більш як на фото. 299. І ось такий ще килимок придверний. Малюнки різні. Ще ось такий варіант. І ось такий. І невеличка знижка 84. Знижка на ось таку чашку порцелянову з малюночком. Коли ви будете наливати чайок гарячий або каву, малюночок буде змінюватися. Ось. І ціна зі знижкою 74 гривні. Тарілочка порцелянова, фігурна олень 249 і тарілочка сніговичок. Ось 249. І тарілочка Санта фігурна 199. Рушничок новорічний, сніжинки по 29. І ось такі ще рушнички новорічні різдвяні, також по 29. Знижка на ось такий підсвічник скляний, круглий по 77. Свічка в баночці ароматизована. Різні аромати по 88. Молоко незбиране, згущене 440 грамів. І ціна 66. Знижка на цикорій, розчинний, порошкоподібний 100 грамів 49. Суміш кавова, розчинна, капучино 150 грамів 47. Ось така кава розчинна сублімована, Амбасадор 200 грамів і ціна 319. Кава розчинна гранульована Форт 60 грамів 74.
Ось такі цукерочки асорті шоколадні 114 грамів по 84. І цукерки шоколадні пташине молоко 340 грамів, так, і ціна 184. Знижки на форми для випікання силіконові. Ось це вони в складеному вигляді і мало займають місця. А сам корпус, він металевий. 209. І форма металева, а самі формочки для кексів силіконові. 12 формочок, червоні і ще жовті. 299. Дивіться, знижка на ось такий килимок придверний. Він з написом мінус 95% знижка, він зі звуком ще. І ціна лише 29. Це він в складеному вигляді, а ось в розкладеному вигляді. І звук, дивіться. Ну, діткам буде цікаво, але, можливо, купити тільки як килимок. Ось так. Ціна 29. Знижки на шкарпетки жіночі, тепленькі, по 69. Шкарпетки жіночі, махрові, високі, по 24. Ось такий ще варіант. Шкарпетки жіночі, махрові, високі, по 27. Шкарпетки жіночі, демісезонні, низькі. Котики по 27. Це вже шкарпетки чоловічі, тепленькі, махрові і зі знижкою 49. І ось такі чоловічі шкарпетки, тепленькі, махрові, вони високі, зі знижкою 39. Знижка, дівчатка, на ось таку сумку малесеньку, екошкіра на застібці і має два відділення, так, ось зовсім така малесенька і довгий рімінець, ось. І ціна 229. Так чи ні? Так, 229. І ось такі ще, дівчата, сумки, вони невеличкі, на застібці, мають одне відділення і довгий ремінець. Ось. Ще ось такі варіанти. І ціна 199.
Знижка на ось такий рюкзак молодіжний, він текстильний. На блискавці має одне відділення і одне поменше відділення. Ось так. По бокам також такі як кишені. І він зі знижкою 229. 229. Це ось така новинка, дивіться, килимок для дому. Він овальної форми. І квіточки. Квіточки такі м'якесенькі. І коштує така новинка 550. І ось така новинка, килимок для дому. Пандочка. Також м'якесенькі. І поглянемо, скільки коштує новинка. 149. І ось такий ще килимок придверний з написом, різними малюнками. Ще ось такий варіант. І ціна 129. Ось такий дозатор для рідкого мила. Фігурна ялинка по 69. Так. Знижка на ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати. Це все пластик, білий. Так, білий. І є ще ось сірий по 99. І ось такий ще набір аксесуарів для ванної кімнати. Також пластик по 99. Поглянемо з вами на мочалки для тіла. Дивіться, ось така мочалка для тіла, бант. Ще ось такий варіант. 39. Мочалка для тіла прямокутна банна. 29. А це вже набір мочалок для тіла в наборі 3 штуки 69. І ось такі ще мочалки для тіла. Ціна знижена 29. Мочалка для тіла бант по 24. Ось така новинка, набір куль для прання бюстгальтерів. Дві кулі, це все пластик. І ціна новиночки 99. Знижка на ось такий кошик, текстильний плетений, такий більш як прямокутний, Ще ось такий молочний, ось по бокам ручки плетені і зі знижкою 219. А це вже кошик дитячий, такий більше новиночка. З малюночком, з написом. Він так легесенько ось так складається і розкладається. І ціна його 279. І знижка ще на ось такий кошик. Він також текстильний, але корпус металевий ось. І він легесенько, так швидесенько, тобто складається ось так і розкладається ось 99. Подивимося з вами на серветочки та рушнички. Ось такі сафі серветочки, 85 штук, такі самі звичайні, білі по 16. Серветочки косметичні, 150 штук їх в упаковці, 38. А це вже рушнички, 150 штук в упаковці, 22 гривні. Знижка ще на ось такі серветочки. Чорні, 200 штук їх в упаковці, 99. А це вже серветочки вологі. У них дуже-дуже приємний аромат з клапаном 120 штук по 69. Чорні серветочки вологі 120 штук по 74 гривні. І дитячі вологі серветочки з клапаном 120 штук по 54. Ось такі ще серветочки вологі дитячі, 60 штук по 16. Знижка на ось такі рушнички Сафі, 2 штуки їх в наборі і ціна 44. І ось такий ще рушничок, білий, один делюксовський, 49. Знижка на ось таке крем-мило, туалетний шик. Різні аромати 125 грамів по 19. Мило дитяче, туалетне б'янко. Диня, кавун 140 грамів по 19. Мило шарм 125 грамів по 19. Дитяче мило шик 125 грамів по 19. Мило шик туалетне тверде по 19. І мило ловіт, полуничка і лаванда. Ось 60 грамів по 7.
Скляна ось така кришка, скло та силікон. Ось 229. Кошик для зберігання пластиковий. Для холодильника він такий прямокутний по 88. Чайник для заварювання чаю. Скляний, а кришка дерев'яна. Ось всім уже знайомий. 179. Знижка на ось такий гриль. Дивіться, Лібертон, потужність 1600 Вт. Ось так. Овочі, м'ясо, риба, ковбаски. І ціна 1079, мінус 10% знижка. Невеличка знижка, але є. І ось такий ще гриль, також Лібертон, потужність 1600 Вт. Різниці не бачу, але ціна вже поменше, 1009, ось так. І ось такий великий гриль, потужність 2000 Вт, такий прямокутний, плоский. І ціна 1119, знижка мінус 7%. Пряжа для в'язання по 29, 100 грамів. Пряжа, помпончики ось такі. Ціна знижена по 77. І ось така ще пряжа 100 грамів. І ціна зі знижкою 49. Ось такий годинничок, це така новиночка, гламурний, дивіться, з камінцями. І ціна його 399. Знижка на годинник настінний, ось круглий, 99. Ось такий темно-зелений годинник, також зі знижкою 179. І ось такий ще годинничок 199. Вони майже однакові. Та ні, вони однакові, а ціни різні чомусь.